Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене. На каштані листя з жовтою каймою. Йду осіннім парком, тихою ходою. Різнобарвне листя, килим під ногами. Попрощалось літо вже давно із нами. Таких барв немає влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Друзі, виходьте на прогулянку помилуватися красою осіннього парку. Поспішайте, поки не розпочалися холодні дощі листопада, поки парк тішить нас різнобарв'ям. Непомітно з'явилася осінь, день коротшим стає щодоби. Глянь, берізки вже златокосі, і в дубов багряніють чуби. Вчора цілий день йшов дощ, і в парку було безлюдно. А сьогодні сонячний день, і, радіючи теплу і сонцю, співають птахи. І якщо вам пощастить, ви побачите, як заклопотано метушиться поміж гілок білка, шарудить серед листя, тягаючи жолуді в дупло. У парку жовтень. У осінньому танку кружляє листя. Листя падає, осінь листопадує. По доріжці на одній ніжці вітер робить па, вітер па. Поспішайте в парк на свято листопада.